Доброго дня, мене звуть Королов Михайло, учень 3 класу Соборненського ліцею. Я хочу вам представити роботу в номінації «Охорона здоров'я» на тему «Комп'ютерні ігри в житті дитини». Я дуже полюбляю грати в комп'ютерні ігри. І переді мною постало питання, а як це впливає на життя дитини? Мета мого дослідження – розвивати пізнавальну активність, сприяти формуванню національної самовідданості учнів, з'ясувати, як багато діти проводять часу за гаджетами, дослідити, для якої мети частіше використовуються гаджети, проаналізувати, систематизувати відомості про ігри, в які грають діти, та дізнатися, чи є ігри, в які випускають українські компанії. Моє завдання – опрацювати статті інтернету про вплив гаджетів на здоров'я дітей, опрацювати статті інтернету про різні ігри, провести опитування учнів Соборненського ліцею, написати комп'ютерну гру на базі в Майнкрафт для вивчення таблиці множення та напрацювання навичок розв'язування математичних прикладів, провести створену мною гру в навчальний процес для ефективного вивчення таблиці множення. За статистикою, кожна третя дитина починає користуватися мобільним телефоном або планшетом ще в ранньому віці, а 70% до молодшого шкільного віку вже вміють користуватися цими пристроями. Ми провели опитування учнів Соборненського ліцею. Що ми дізналися? Серед 80 респондентів 53% дівчинок і десь 10-13 років. Як часто ми використовуємо гаджети? Десь 90% відповіли кожного дня. Скільки часу ми проводимо за гаджетами? Дуже багато, десь 4-5 годин. Скільки часу ми проводимо за гаджетами для навчання? Те ж саме, скільки ми використовуємо гаджети.
Скільки часу ми проводимо за гаджетами для вивчення математики? 68% відповіли до 1 години. Як ви бачите, гаджети – це цікаво та корисно, але вони мають і негативний вплив. Позитивний вплив гаджетів: доступ до знань, розвиток навичок, інтерактивне навчання, комунікація та співпраця. Негативний вплив гаджетів: зорове перенапруження, порушення сну, зниження фізичної активності, дефіцит уваги та соціальні проблеми. Чому діти грають у відеоігри? Розваги та відпочинок, покращення координації та мислення, спілкування з друзями, розвиток навичок вирішення задач. А якщо гру зробити навчальною? Ще й тут відповіли, що 51%, що вони полюбляють грати в комп'ютерні ігри. Ось найпопулярніші ігри серед наших учнів Суворовського ліцею: Minecraft, Roblox, Brawl Stars, PUBG Mobile. Чи хотіли б ми отримувати знання в своїй улюбленій грі? 75,6% відповіли так, тобто вони хочуть поєднати навчання та гру. Чи ви знали ви, що в Україні створюють круті комп'ютерні ігри? Ось 10 найвідоміших. Козаки 3, Atom RPG, Men of War, Metro Exodus, Party Hard, Stalker, Sherlock Holmes, The Sinking City, This Land is My Land, The Age of Descendants. Я створив власну гру в Майнкрафт, яка допомагає вивчити таблицю множення. Як вона працює? Це майже як звичайний Майнкрафт, але тут трішки по-іншому. Тут є квест, і ви розв'язуєте приклади, щоб відбудувати місто. Якщо відповідь помилкова, ви просто проходите все спочатку.
Я впровадив свою гру, ну, на уроках. І на урок. І що це дасть? Учням буде цікавіше вчити таблицю множення, граючи, вони закріплять навички швидкого рахунку. Це поєднання навчання та розваг, що покращує результати. Я вже готовий показати гру всім, хто захоче її випробувати. Щоб зменшити негативний вплив гаджетів, треба дуже важливо робити перерви та фізичні вправи. Рекомендовані вправи для очей. Ось. І desk йога. Всі ці прості вправи допоможуть зберегти здоров'я під час навчання, ну, під час ігор. Висновки. Гаджети та ігри можуть бути корисними, якщо використовувати їх правильно. Важливо поєднувати навчання та розваги. Моя гра допоможе учням легше вивчати математику. Треба мінімізувати негативний вплив гаджетів, поєднуючи навчання, ігри та фізичну активність. Дякую за увагу!